Представники управлінь сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації та міської ради відзначили організаторів та продовжувачів справи нашого видатного земляка Володимира Шинкарука.
Я певен, зерно, якщо воно кинуте на благодатний ґрунт, произростає. От і ідея Володимира Шинкарука, а вони в його як з джерела, як з криниці якоїсь цілющої фонтанували.
Конкурсанти фестивалю виступили з різножанровими номерами за підтримки своїх вболівальників із глядацького залу.
Я так думаю, що десятий фестиваль стає тим рубежем, після якого ми виходимо на більш широкий загал від Інституту філології і журналістики Житомирського державного університету, від фестивалю, який проводився серед студентів двох факультетів. Зараз переходимо плавно в частину так званого Яблуневого Спасу, який був заснований Володимиром Федоровичем Шинкаруком.
Головою журі і співорганізатором фестивалю була заслужена артистка України, відома співачка, нині викладач університету, дочка Володимира Шинкарука Ірина, яка з власного творчого досвіду знає, що таке вихід на сцену.
Кожен вихід на сцену – це як вихід в відкритий космос, який дає наснагу робити ще щось, переосмислити щось в собі. І я вчора говорила студентам на фестивалі «Студентська ліра», який теж проходив в рамках Дня студента і започаткований теж був татом, що от кожен вихід на сцену, як кожен вихід до учнів, до студентів, це <clears throat> теж таке своєрідне спілкування, але це як і виступ. Для того, щоб бути гарним викладачем, потрібно бути трошки актором.
Організатори фестивалю відзначили кращих виконавців, які порадували членів журі і глядачів своєю творчістю.